У нас була дуже ете, масивне бомбардування кабами. Години дві воно е, тривало. Сиділи ми в коридорі, от сумка, телефон, чекали, поки це все закінчиться. Було страшно дуже. Такого бомбардування, як е, було е, цього разу, ще не було.
Саме цінне це життя, і тому я прям благаю, щоб люди виїжджали, тому що зараз тенденція така, що люди виїжджають тільки після прильотів. Якщо людині потрібно житло, ми поселяємо її в гуртожитки. Є гуртожитки і з дітками окремі, є гуртожитки для маломобільних людей, шелтера. Ну, зараз це грошова допомога десять вісімсот на людину, гуманітарна допомога.